А нам за ніч ось якої краси насипало. Ще вчора діти по калюжах бігали, а сьогодні гарно.
Ой. Ой, замерз.
Замерз!
Отий замерз.
Рукавиці замерзли. Ти впала. <laughs> Оце що це під носом? Отак. Отак старається. Молодець. Я козенят випоюю зазвичай з мисочки. Це в нас один тільки козлик такий родився, який так і не навчився пити з миски. Все в нього не получалося, то він захльобувався. Мало нальєш, він не бачить молока, більше нальєш, він тоне в ньому. Так я давай його годувати з соски. Ось так, любенький. Ось так ми п'ємо самостійно. Я мисочку не ставлю на пол, я її тримаю. Ось так. І смачне молоко таке. Кози мекають доїтися, вже підходить пора. Козенята голодні, вони все це чують, знають і мечуть. Все, дітлахи нагодовані. Навтішалися малишата. Гарний день. Погуляли з дітками. Тепер у діток тихий час, гуляю з кізочками. Трошечки пробіжаться по сніжку, це добре було б копита обрізати, але в мене немає змінного леза під ніж канцелярський.
Не встигла я купити. О, таба як виділує. Куди я то побігла? А в нас сьогодні приїжджали люди, купили двоє козеняток, козлика і кізочку. Вже трішечки менше. У нас було шестеро козеняток, 5 цапів і одна кізочка. Такого в мене ще й не було. А люди питають купитися кізочок, а їх нема. Але нічого, це тільки в нас 4 кізочки окотилися, 2 кітні ще, то, можливо, й будуть ще кізочки. Мартуся, сіно в сарайчику твоє лежить, отам їсти треба. А тут побігай. Найшла таки. Сиреньке, да? Погодка гарна, он небо яке. Снігова хмара, вона повз проходить. У нас не так, у нас тут світленьке небо. Отак, а ці колобочок з зерном крутяться, крутяться і крутяться. Десь зерничко нападало, да? Боже, де ти реп'яхів набрала? Зараз будемо чистити. Гуляйте, дівчатка, гуляйте. Сьогодні тепленько, гарно. А ти, білочка, де ходила? Та ти така. Таба, а ну не бийся. Де буцає вона всіх. О, знайшла собі колегу. Що та буня? Ні, я з тобою гарцювати не буду. Ірисочка, ти йдеш. Чому зажурена?
Це тобі й погуляли, да? Двері відчинені. Вони позаходили, да й стоять сіно жують. Оце нормально. Білка прив'язується, бо білка дуже б'є всіх кіз своїми ріжками. Так що все, гульки закінчилися. Як півгодини погуляли, то й добре. Угу.
Да, конечно. О, Буба!